Всім доброго дня! Слава Україні! Дійшло діло до якихось удосконалень на стерньовому культиваторі Lemken Smaragd. Завартував я отакий презент від свого племінника Романа. Хто його відео, відео переглядає, то бачив, коли то було. Я йому дуже вдячний. Це пружини від сівалки Lemken Compact Solitaire. Він їх десь восени міняв. Ну, вони, в принципі, набагато довші, нові, а під час роботи вже зносилися і він їх замінив. Ну, а в мене на такому агрегаті вони ще попрацюють і, в принципі, це ще за, за щастя такі мати. Е, є <clears throat> така проблемка, як би я їх не регулював, і самі диски, і е, каток, все одно десь залишаються рівчики. В своїх відео я, в принципі, розказував, чому це відбувається. Тому е, от така буде пружинна гребінка. Ну, сама ідея встановити таку е, гребінку перед катком і, власне, належить Роману. Моє завдання лише все це діло втілити в життя. Значить, пружин є дванадцять штук. Будуть вони кріпитися до такого кутника дев'яносто. Я їх тут так, йде зараз така собі примірка. Тобто крайній я тут від краю на сім сантиметрів, ну і далі через кожних двадцять шість сантиметрів. Так воно виходить. Не знаю, як воно там точно на сівалці, але це не настільки важливо. Тут у нас виходить десять сантиметрів. Ну і між кожною наступною вийде десь п'ятнадцять-шістнадцять. Я думаю, буде досить непогано. Тут буде кріплення на болти, все це пізніше покажу. Буде можливість якогось регулювання, тому що є нерівномірний знос. І також саме кріплення планую зробити до сам кронштейн. Буде кріпитися на тих два болти, що і кріпиться сам каток. Раз такий важкий каток витримує тих два болти, я думаю, що і такий кутник витримає.
Також тут би в планах, щоб воно все легко знімалося, тому що перший слід по стерні, він, ця гребінка може забиватися рештками. Тобто буде погано, раз зняв, треба поставив. Головне, щоб вона виконувала ту роботу перед, безпосередньо перед самим посівом. Тобто, щоб пройшов слід смарада і зразу можна було сіяти. А то залишаються рівчики як від дисків, так і від крайньої лапи. Я вже наголошував, що тут брак, бракує якби ще одного диска, який би мав загортати крайню, за крайньою лапою. Він, той рівчик, залишається. В принципі, якби по підготовці ґрунту воно не є критичним. Там перший чи другий прохід, я не знаю, як воно буде, може треба три проходи робити. От. А коли вже йде безпосередньо сіба, в той, в ту, в ту, в той рівчик попаде сошник і буде вже надто глибока, надто глибока глибина посіву. Буде воно отак виглядати перед катком. Я думаю, досить непогано мало би бути і мало би воно так працювати. По мірі можливості, як буде просуватися робота, так буду показувати. До того ж, є ще думки, якщо крайня пружина не буде справлятися, тут доставити ще до того кутника щось кріпити, щоб воно краще загортало цей, цей рівчик, який залишає крайня лапа. Як з однієї сторони, так з другої сторони. Але я більш ніж впевнений, що достатньо буде і цих пружин. Робота поволі просувається. Звичайно, на відео це буде кілька хвилин. А насправді на все це потрібен час. Час щось придумати, обдумати, знайти матеріал, виготовити, пофарбувати, погрунтувати, купити необхідні деталі. Тут добрав болтів, яких треба. Наразі так. Зараз отакий буде кронштейн для кріплення. Це вже зараз буде йти збирання Тобто всі деталі вже виготовлені, пофарбовані. Кріпитися буде на тих два болти. Купив довші болти. От, і отак буде на два болта. Тут закріплено. Ну і далі будемо, до цього буде кріпитися ось цей кутник. Встановив кутник. Е, тепер так, тут у нас кілька варіантів кріплення, регулювання. Якщо встановлювати два болти, він буде якби нерухомий, цей кутник, і від, відповідно самі пружини. Можна буде на отворах його переміщувати вниз, тобто збільшувати глибину заглиблення самих пружин в землю. Це один варіант. Тут, в принципі, варіантів буде два, три, напевно. Але саме основний, на який би я хотів, щоб воно мені працювало, це в плаваючому режимі. Тобто на одному болті, і щоб пружини мали можливість плавати. Тут виходить, що і так центр ваги зміщений, і він сам кутник повертається. Тим більше тут будуть прикручені пружини, ще більше зміститься центр ваги. Тому воно собі самі граблини, самі ті пружини будуть вибирати, будуть копіювати, верніше, ґрунт. Також, якщо буде ваги недостатньо, ну швидше за все я і поставлю, <coughs> то буде ще встановлена ось так пружина. З тої сторони буде краще видно. Вухо я приварив. От так. Тут все треба підігнати, а тут ще під болт е, зробити кронштейн. Таку якусь пружину прикупив, побачимо, як воно буде. В принципі, тут не такий великий хід буде, приварений упор.
Далі треба встановлювати пружини. Також на кутнику передбачив, ще доварив сюди один отвір, другий отвір, для того, щоб можна було щось ще встановлювати додатково для загортання того рівчика, якщо та борозна буде і одна з пружин крайніх не буде справлятися. Так, поволі якісь варіанти у голові крутяться, а як воно буде насправді, то вже треба все пробувати безпосередньо в полі. Самі пружини будуть кріпитися ось так. Для цього використав старий бич з комбайна. Тут ще підварив отаке вухо. Е, є можливість регулювання. Десь хід буде два сантиметри, двадцять п'ять міліметрів, двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Е, тут потрібно, тому що є нерівномірне зношення по пружинах. Одні більше зносилися, одні менше, ну і більш-менш можна буде їх виставити в одну лінію. Як, наскільки це можливо. Я не став їх підрізати, нехай вони собі так в землі самі перетруться. Ну, отак, в принципі, воно буде виглядати. Досить получилася непогана вага. І воно буде під власною вагою добре в землю входити. Ну, я от піднімаю, то чую, що є що підняти. Ну, але все ж таки попробую я ще тут поставити пружину. Буде вона потрібна, не буде вона потрібна. В будь-який час її можна буде зняти.
Можливо, буде трошки згладжувати, не буде вона підскакувати. Все це діло, звичайно, покажеться на випробуваннях в полі. Ну, а поки що у нас така погода не дуже сприятлива для виходу в поле. Ще сьогодні навіть сніг зранку падав, та й на, на декілька днів ще. Я не знаю, коли це випробування будуть. Так що слідкуємо, підписуємося на канал. Відео з випробувань, думаю, буде, як тільки зможу заїхати в поле. А ви робіть свої прогнози, буде воно працювати чи не буде працювати, дасть воно якийсь ефект чи ні. Так що на цім, на цьому буду завершувати. Всім всього доброго і до нових відео.